Добрий день, це громадське телебачення. Я Сергій Андрушко і зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради. Отже, сьогодні об 11 годині ранку мало б розпочатися засідання Погоджувальної ради на вулиці Грушевського, якраз навпроти Верховної Ради, в будинку, де воно зазвичай відбувається. Туди прийшли всі журналісти, утім виявилося, що засідання Погоджувальної ради немає. Жодного депутата, який б прийшов би на Погоджувальну раду, не було. Згодом журналістів запросили перейти вже в будівлю Верховної Ради, де працює цілодобово з вчорашнього дня прес-центр. І саме тут, начебто, і саме тут я зустрів народного депутата Сергія Соболєва від «Батьківщини», який мені розповів, що насправді ніякої погоджувальної ради немає, а є засідання голів фракцій, яке зараз відбувається в голови Верховної Ради Олександра Турчинова. І які питання там розглядають, поки що інформації нема, але за словами прес-секретарів фракцій, з якими мені вдалося поспілкуватися, я з'ясував, що питання будуть обговорюватися плану заходів, пов'язаних із ситуацією в Криму. Що ж має парламент ухвалювати далі? Отже, зазвичай погоджувальна рада складається не лише з лідерів фракцій, а з керівників комітетів. І це десь близько двох десятків людей. Зараз там в кабінеті Олександра Турчинова, куди журналісти не можуть потрапити, оскільки це частина Верховної Ради, до якої доступ журналістам обмежений. Отже, там засідають лише лідери фракцій, а також є інформація, що буде секретар РНБО та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Також я мав змогу спостерігати, як з кабінету, з тієї частини, де є кабінет Турчинова, вийшла група дипломатів. Очевидно, там був міністр закордонних справ Великої Британії. Після завершення цього засідання, отже, коли ж саме розпочне роботу Верховна Рада і коли буде саме погоджувальна рада, яка б мала бути відкритою, оскільки які таємниці приховувати на погоджувальній раді, незрозуміло, а також інформації нема. За словами Сергія Соболєва, це може відбутися або у вівторок, засідання парламенту у вівторок або в середу. Відповідно, сама погоджувальна рада може бути теж у вівторок або сьогодні в день. Дякую, це вся інформація на цей час. До зв'язку.